Друзі, привіт! Сьогодні готуємо неймовірно ніжний, ароматний і дуже банановий веганський чизкейк без білого цукру, лактози та глютену. Нам знадобляться банани, тофу, рисове борошно, сироп агави, кокосова олія, лимонний сік, ванільний екстракт, сода та сіль. Почнемо з приготування тіста. Відміряємо 100 г банану, а зайвим можна поласувати. Додаємо столову ложку лимонного соку, дрібку солі, 20 г розтопленої кокосової олії та об'єднуємо все це блендером. Зараз не обов'язково перетворювати масу в однорідну кашу, треба просто прим'яти банан і трошки змішати всі рідкі ІНГРЕДІЄНТИ перед додаванням борошна. А ось, до речі, і воно. Просіюємо рисове борошно разом із содою. І знову попрацюємо блендером, цього разу більш ретельно. Ось таке м'яке тісто виходить. Пожмакайте його руками, щоб все остаточно об'єдналось. Бачите, як липне до рук? Приберіть його в холодильник на 15-20 хвилин, щоб кокосова олія в складі трошки застигла, а рисове борошно всотало рідину. Тоді тісто стане менш липким. Тим часом підготуємо форму для випікання. У мене ось така роз'ємна формочка діаметром 18 см. Застеляємо денце пергаментом, ось так, щоб потім зручніше було перекласти пиріг на тарелю. Можна також і стінки форми прикрити пергаментом. Викладаємо тісто у формочку і обережними дрібними рухами робимо з нього кошик для майбутньої начинки. Відправляємо тісто в розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. І поки воно запікається, приготуємо сирний шар. 250 грамів тофу розділяємо на шматочки. Додаємо 100 грамів банану, також шматочками. Вливаємо 20 грамів розтопленої кокосової олії, столову ложку лимонного соку, 50 грамів сиропу, чайну ложку ванільного екстракту та кидаємо дрібку солі. Об'єднуємо все це блендером до максимально однорідного стану.
Якось так. Начинка вже зараз дуже смачна. Тісто сильно рум'янити не потрібно, воно має просто трошки підпектись. Виймаємо його з духовки, викладаємо на нього нашу смачнющу начинку, розрівнюємо гарненько та знов відправляємо формочку в духовку на 25 хвилин. Ось такий рум'яний красень вийшов. Зверху сирний шар може злегка потріскатись, але то не страшно. Всі ці маленькі нерівності ми прикриємо, дайте тільки чизкейку трішки охолонути. І, щоб не гаяти час, приготуємо бананову підливку. Для цього банан нарізаємо шматочками. На пательню виливаємо 10 грамів розтопленої кокосової олії, 10 грамів сиропу агави та додаємо нарізаний банан. Відправляємо пательню на невеликий вогонь і, потихеньку перемішуючи, тушкуємо суміш протягом десь 4-5 хвилин. Ось так має виглядати готова підливка. Зніміть з вогню та дайте їй трішечки охолонути. Тим часом виймаємо чизкейк з формочки. Це буде дуже легко, якщо ви застелили пергаментом стінки. Якщо ж, як і я цього разу, забули це зробити, то дістаємо щось тверде, пласке і трошки гостре. У мене це ручка від чайної ложки. Та акуратно допомагаємо чизкейку відділитись від стінок форми. Потім перекладаємо пиріг на тарелю. Він дуже ніжний, тож дійте обережно. Далі вкриваємо його банановою підливкою і отримуємо ось такий гарний, яскравий, ароматний чизкейк. В ідеалі було б дати йому повністю охолонути, а може й навіть потримати в холодильнику. Але я знаю, як важко втриматись і не скуштувати його одразу. Та все ж, перш ніж розрізати, дайте йому охолонути хоча б до ледь тепленького стану. Розрізаємо обережно, притримуючи стіночки. І ось відкриваємо для себе його прекрасний внутрішній світ.
Йой, та нічого-нічого, краш-тест пройдено. Чизкейк надзвичайно ніжний, запашний і супер банановий. Це дуже смачно і точно варте того, щоб скуштувати. Тож, друзі, приготуйте і ви цей чудовий банановий чизкейк та насолоджуйтесь. Смачного!